Сьогодні відбувся чемпіонат Київської області серед юнаків шістнадцяти-сімнадцяти років з футболу з ДЮСШ «Зміна». Змагання проходять два кола. Перше коло було восени, друге коло зараз завершується. Після цього команди виходять в фінальний етап. Конкурентами в сьогоднішньому матчі стали «Вертикаль» Обухів.
Фінальний етап. Наразі перед цим матчем ми займаємо другу позицію, але ще дві гри ми можемо або зберегти цю другу позицію і вийти в фінальний етап, або о, знизитись на одну-дві сходинки нижче, що не бажано. Тому для нас вони дуже важливі. Важлива гра сьогодні і ці змагання.
В «Зміну» хлопці починають приходити з шести років, і важливою задачею для тренера стає мотивація до систематичних занять.
Ми забираємо їх з вулиці, ми даємо їм якусь мотивацію працювати раді чогось, ми ставимо якісь їм цілі. Якщо це просто тренування, ну вони то ходять, то не ходять. Якщо є якісь цілі, якісь завдання, чемпіонати області чи України, кудись поїдемо, там займемо табличка, перше, друге місце. Вони зберігають таким чином свою фізичну активність в нормі. Вони е, систематично е, цей гурток е, відвідують, скажімо так. Тому дуже важливо проводити не просто тренування, а саме змагання. І змагання області, і навіть України – це саме ті, які ми зараз можемо проводити, які в нас є на це і, і кошти, ну, і щось є, щось нема, щось шукаємо. А, тому вони, ну, для юнаків вони важливі.
Чемпіонати області проходять кожну середу і кожну неділю чемпіонати України. Такий режим дає свої результати, адже гравці з кожним виходом на поле покращують свої навички.
У нас дуже погане перше коло видалось, і ми набрали мало очків. Ну, на область середньо виступили, а на Україну дуже мало очків набрали. І в цьому сезоні ми вже на чемпіонат України з п'яти матчів чотири виграли. Це хороший результат. А на область ми раз, два, три, з трьох матчів одну в нічю зіграли і дві виграли. Тобто це також, ну, хорош, хороший результат.
Важливо відзначити, що футбол не лише гра, а й спосіб розвивати в собі силу духу та командну співпрацю. У процесі гри футболісти вчаться приймати рішення в стресових ситуаціях, виявляти витримку та віру в власні сили, а також навчаються працювати разом як єдиний механізм, де кожен гравець має своє важливе місце.